Під Києвом, під Крутами, під Києвом, під Крутами був тяжкий бій з москалями, був тяжкий бій з москалями.
двадцять дев'яте січня – День пам'яті героїв Крут. Саме там, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році відбувся бій, що на довгі роки став одним із символів боротьби українського народу за свободу і незалежність.
двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року назва невеликої станції Крути, що розташована на Чернігівщині, уздовж лінії Бахмач-Київ, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який уже протягом майже століття є національним символом для десятків поколінь борців за свободу та незалежність.
Йшов тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Четвертим універсалом Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку самостійно, ні від кого незалежною, суверенною державою. Проте більшовицька влада не хотіла так просто віддавати свого молодшого брата. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє шеститисячне військо на Київ.
На той час в Центральній Раді не було армії, основна її частина була розбита більшовиками, а інша перейшла на бік червоних, спокусившись фальшивими обіцянками. У той важкий і грізний час на оборону рідного краю стали лише невеликі частини ідейних борців. У Києві сформувався курінь із студентів та учнів гімназії, їх було триста.
Наступав холодний ранок, двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. О дев'ятій годині розвідка донесла, що більшовики наступають. Молоді герої стали готуватися до бою. Юнаки мужньо відбивали атаки ворога, не залишаючи своїх позицій. Проти них наступали матроси Балтійського флоту. Їх було майже шість тисяч старих вояків, а борців за волю України біля шістсот.
Сили були надто нерівні. Юнаки-курсанти відійшли назад, а студенти кинулись вперед, на смерть, пішли на ворога з багнетами, бо набоїв уже не було, і падали, падали у нерівному бою. Коли зачорніла ніч, на крутянських полях лежали сотні трупів.
тридцять п'ять забрано в полон, двадцять сім здорових і вісім поранених. Довго і жорстоко катували їх, та не впали на коліна, не просили пощади й помилування. Мужньо зустріли вирок поранених відправити до Харкова, розстріляти. Наближалася страшна хвилина для засуджених, але й тоді вони не зріклися України. Один із гімназистів, учень сьомого класу Григорій Пупський, заспівав «Ще не вмерла України», і його підтримали інші полонені. Та ворожі постріли назавжди обірвали нескорені юнацькі голоси.
Кров під Крутами не була пролита марно, з неї, наче з смертя, розцвітають пелюстки волі. Вже двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на роковини бою під Крутами до Аскольдової могили героїв прийшли студенти-гімназисти Вони дали клятву на вірність України, на вірність тим ідеям, за які життя заплатили герої.
О Боже наш добрий, з високого неба, молитву сьогодні заносим до Тебе.
За тих, що боролись при станції Крути, за нашу державу із ворогом лютим, що в битві цій впали, цю зиму криваву, прийми їх до себе, прийми свою славу, нам від цих триста. О Боже, благаю, любові дай вчитись до рідного краю.
Крути — наша гордість і слава, там соколи юні у вічність пішли. На клич молодої держави піднялися вірні сини. Грудьми у нерівному бої спинили червону орду. З честю впали герої за Україну свою. На жертовню поклали свої молодіє життя. Приклад відваги подали. Слава героїв жива!
Зразу ж за селом всіх їх розстріляли, всіх пороздягали, з мертвих насміхали, били їм в чоло. Випала ж зима, що тепер всім воля, вирізали вам поля, а голів нема. Як щорніла ніч, за селом світило, співами ходило, берегло кадило безневинну січ.
На Аскольдовій могилі поховали їх. Тридцять мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій, по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
Немає слів, нема пісень, щоб нам славити вас, герої, що у важкий кривавий день в зневірі не зложили зброї. Ви сміло виступили в бій, хоч ворог йшов, страшний, суворий, в душі не було молодій перед сильнішим злом покори. І не злякало вас те зло, ні смерть в снігу, страшна, холодна, вгору підняли ви чоло, на вас чекала вся соборна. Ви стали прикладом усім, про вас нікому не забути. В понурій темряві віків світити будуть завжди Крути. Під світлом тим розтане тьма, ви палко рідний край любили. Любові ж вашій меж нема, вона живе із-за могили.
Нехай світ широкий знає, нехай світ широкий знає, Україна воскресає, Україна воскресає.